Так, що, цікавий екземпляр. Подзвонив клієнт, каже, в мене Урал, гідроциліндр тече. Кажу, ну присилайте, подивимося, що з ним. Він прислав ось таким кронштейном. Ось цей гідроциліндр. Ми його подивилися, це якийсь страшний самопал. Тут в корні все неправильно. Не знаю, як він працював, ну каже, що роки 2-3 пропрацював. Порахували ми його ремонт, ну, вийшло дешевше зробити новий і набагато якісніший. В чому нюанси? Тут немає опорної частини, ну от вона одна, тільки на цій направляючій тримається вся конструкція, по одній направляючій, в корпусі і в оцих штоках. У наших гідроциліндрах ми тут ще робимо опорну направляючу чугунну. Манжети теж, зазори не витримані, вони просто лежать. Коротше, конструкція, дивіться, яка платформа, її розбило. Ну така просто якесь таке самопаліще. Зверніть увагу, яка платформа у нас. На різьбі, з масльонкою. Все, ну просто люкс. Вирішили ми запропонувати ось такий гідроциліндр по лінійним розмірам. Він такий самий, тільки він чотирьохштоковий, це навіть краще. Так що, ну, в таких випадках ми пропонуємо нове. Реально, якщо є сенс ремонтувати, то ремонтуємо. Немає, ну, то гроші викинуті на вітер будуть.